За наданий доступ дякую EA Creator Network. Вітаю на каналі. Сьогодні ми оглядаємо два нових комплекти для The Sims 4. По суті, це перші комплекти від кріейторів, про які нам вже говорили розробники. Раптом ви пропустили новину про ці комплекти і про таку співпрацю розробників з кріейторами в цілому. В них на сайті є ціла стаття про це, я залишу посилання на неї в описі. Якщо загалом тут нас знайомлять з першими кріейторами, з якими перша колаборація така, це Myshunosun та Trillyke. Я надіюсь, правильно цих кріейторок назвала. Trillyke я вже знаю давно, я використовую її одяг досить часто. А ось з Myshunosun я була не знайома, тому що це кріейторка кастомного контенту для будівництва, а я його не використовую. Власне, тут можна познайомитися з ними ближче. Також тут говориться, що в даній колаборації розробники давали максимальну творчу свободу для кріейторів, починаючи від того, що вони хочуть зробити, як вони це бачать, що буде в наборах, закінчуючи тим, які прев'ю будуть в цих наборів. Ну і, так би мовити, щоб знизити трішки рівень тривоги, який я вже бачила серед сімерів, про те, що все безкоштовного кастомного контенту не буде, то якби ні. З безкоштовним кастомним контентом нічого не зміниться, він як був, так і буде. Самі ж розробники говорять, що ціль цих комплектів, щоб ті ж самі консольні гравці теж могли насолодитися предметами від крутих кріейторів в своїй грі. Бо, як ми знаємо, кастомний контент можуть завантажити тільки гравці на ПК та маках. Ну і в принципі є в цілому гравці, які не користуються кастомним контентом, а це чудове доповнення та розширення ігрових об'єктів. Також тут можна побачити, що більше таких комплектів ми отримаємо в 25-му році. Тобто, як я розумію, скоріш за все, це останні комплекти. Ну, це щось, напевне, надіюсь, останнє, що ми в цьому році отримаємо, бо дуже вже багато всього, якщо чесно. Тому чекаємо щось, ну, вже в січні, коротше, не треба раніше. Що ж, давайте розпочнемо з комплекту з одягом Sweet Slumber Party, і допомагати оглядати мені їх будуть Оляна та Мануель з моєї династії Нацубері. Я надіюсь, ви скучили за ними, бо я вже дуже давно за них не грала і давно вам їх не показувала. Давайте почнемо з комплектів. І тут я зразу бачу три ночнушки і одну піжамку. Вам, напевне, за мною трішечки погано видно, але ви не сильно щось втрачаєте, все покажу. І так, першою йде ось така романтична ночнушка. Зразу такі свотчі з бантиками, потім однотонні тільки ось ці рюшечки іншим кольором. Такі насправді ніжні, ніжні кольори. І я, напевне, навіть думаю, таку піжамку, таку ночнушку можна було б залишити для Уляни. Ось цей ось варіант, наприклад. Воно не те, що тут червоним показує, це скоріше помаранчевий колір, тут якийсь персиковий на свотчах, але Уляні дуже личить. Наступна ночнушка ось така, і теж дуже мила, і з бантиками, <laughs> боже, ще й з полуничками. Якби в мене цей комплект був в підлітковому віці Уляни, в неї була б ця ночнушка, або хоча б в міні була б ця ночнушка з полуничками. Далі ще ось такий колір, вже наступні свочі йдуть з сердечками, хмарками, боже, з хмарками дуже круто. І однотонні теж є для тих, хто не сильно любить якісь принти. Наступна більш така стримана сорочка, я б назвала, або для якихось Для минулого століття чи минулих століть, або для старшої жінки, чи, можливо, для підлітки, не знаю, з більш такої консервативної сім'ї може бути, або комусь просто подобається такий більш закритий, комфортний варіант сорочки. Але, блін, класні такі свочі з зайчиками, з овечками, просто супер-мега милі, і з поні, звичайно. Ну і однотонні, більш такі строгі варіанти. Так, далі йде ось такий ось костюмчик. О, костюмчик прям супер, мені дуже подобається. Така, типу, це, до речі, вона наче як, не знаю, якась байхова, напевне, така трішки шерстяна, наче сорочка та і сам комплектик. Так, з різними малюночками. Тут у нас були планети, тут апельсинчики, лимончики, далі в нас <laughs> хом'ячки з полуничками, далі ведмедики, і вже далі пішли однотонні варіанти, прям нижній комплект білизни в тон до сорочки самої. Далеко не відходячи, зайдемо до взуття. Мені тут показує тільки дві пари взуття, але взагалі-то в самому комплекті є ще дві пари туфлів, блін. Були принаймні. Хочете прикол? Я впевнена, що я бачила скріншоти, і я найду ті скріншоти. Я вставлю їх тут, що в цьому переліку об'єктів до цього комплекту є туфлі на каблуку, про які вже писали інші сімерки, говорили, що вони не можуть їх знайти. І знаєте, що їх прибрали з переліку на сайті. Блін, можливо, вони попали туди випадково, але якщо не випадково, і це якийсь прикол з тим, що там якихось об'єктів немає, <laughs> то, ну, якби, класне рішення проблеми. Що ж, перейдемо до огляду. Ось такі ось тапульки. Знаю, такі якісь вовняні вони наче, це якийсь принт жирафи, напевне, коровки, пандочки, боже, які класні насправді. І далі йдуть теж однотонні варіанти. Блін, мені насправді дуже подобається. Це, знаєте, такі типу як тепленькі домашні уги, можливо. І, до речі, гарно підходить саме і під цю піжамку, наче комплектиком. І другі тапульки вже такі більш відкриті, можна, напевно, сказати, це літній варіант, або якщо у вас дуже тепло. Але вони теж, по-моєму, виглядають так, наче верх такий, типу, вовна якась, щось таке, м'ягеньке, таке приємне. І теж класні дуже свочі, мені дуже подобаються. І однотонні, і неоднотонні. Блін, дуже круто виглядає теж цей жовтенький під цей комплект, насправді. Наверх є ось така, <laughs> не знаю, це сорочка, футболка. Зразу перший своч йде з зайчиками ось цими сімовськими. Далі шматочки лимончику, чи що це таке. Потім квіточки, кавунчики, знов квіточки і однотонні теж свочі. Так, добре, а що йде в комплект на низ? Ага, тут йде комплект. Ось ця сорочка верхня йде в комплекті з ось цими шортами. Так, я поки перемкнуся на сюди, щоб ми бачили повністю шорти. Так, ну, шорти, відповідно, будуть таких самих свочів і, блін, такий милий бантичок там зверху. Але якщо так подивитися, ну, насправді дуже класний комплектик виглядає такий, знаєте, реально такий Милий, затишний. Далі йде в нас такий, типу, топ, так наче він якийсь атласний чи шовковий. Блін, тут всі однотонні свотчі. Ну, блін, не в тому сенсі, що як погано, а в тому, що вони гарні, <laughs> якщо що. Мені подобається. Тільки немає червоного, щоб я обрала щось для Уляни. Ну, нічого страшного, лишимо ось цей розовенький, і наступні йдуть ще одні шорти, які йдуть в комплекті з цим топом. Теж ось такі прикольні шортики. А знаєте, мені здається, що зараз в інстаграм-магазинах якраз популярні такі піжамки, от саме ось такі типу топ і шортики. На літо насправді, напевне, класно. Шортики теж йдуть всі в однотонних варіантах, і насправді комплект виглядає досить мило. Далі в нас ідуть штани піжамні з бантиками. До речі, якщо так подивитися, то насправді відчувається стиль цієї крієйторки. Якщо так подивитися, особливо чомусь мені по штанах відчулося. Штани йдуть з однаковими бантиками, просто в різних кольорах. Так, окей, давайте дивитися, що там до штанів в комплекті йде сорочка, звичайно. Ой, я таке люблю. Так, знову ж таки, бантики не міняються, міняються тільки кольори. Давайте залишимо для неї ось таку піжамку і перейдемо в аксесуари. В аксесуарах в нас є дві пари шкарпеток новеньких. Навіть зніму тапульки, того що гляньте, які шкарпетки прикольні, там навіть типу лапки імітуються. Різні киці, як я розумію, різні тваринки тут імітуються. Котики, собачки, можливо, і лисичка теж є. Прикольно, і лисички. І це що, сова? Та, і сови є. Окей, другий варіант — це ось такі вже теплі гетри. Полосаті варіанти є, є з полуничками, є з зайчиками, є однотонні варіанти. Напевне, ось ці з зайчиками — це якраз, щоб одягнутися <laughs> ось так ось, я думаю. Це виглядає трішки, трішки дико. Також маємо два нових манікюра. Ось такий з бантиком манікюр. Блін, мені здавалося, що це вже, ну, типу, не в тренді такі манікюри, що таке вже не додадуть. Але прикольні варіанти різнокольорові. І є ще однотонні варіанти. О, до речі, прикольно виглядає. Такий би можна було зробити Уляні на весілля. Може, зробимо їй ще на весілля, майбутнє її весілля. І другий варіант, о, другий варіант прикольний, тут з пандочками, так мило. Так, теж, значить, різнокольорові варіанти з тваринками, з пандочками, ведмедиками, як я бачу. Тут просто тваринний принт. Це, типу, до полуничного комплекту. Так, далі ще такі варіанти однотонні, просто з геометричним візерунком. О, прикольно виглядає, наче цей, що в чорні клякси так влізла. І тут ще такі з блакитним. Прикольно, насправді. Тут просто з блискітками, чи то в горошок якось поганенько видно. Це полунички. Так, з сердечками і ось такий блакитний. Блін, ну ні, чого, ну насправді непогано. З аксесуарів на обличчя є маска для сну. Знову ж таки, однотонні свотчі. Ось такі прикольні, типу, з віками.
Прикольно виглядає, мені подобається. Я думаю, Оляна спала б масці для сну. Додали ще купу різних, не знаю, зірочок, блискіток. Так, є типу однотонні, різнокольорові. Так, ще такий варіант. І тут кольори, в принципі, однакові. Це типу макіяжем якимсь вважається. Ага, я, здається, зрозуміла, що це за штуки. Я, здається, зрозуміла, що це за штуки. Це не просто, типу, ти розмальовуєшся на свято. Це, можливо, типу такі малесенькі патчі на прищики, і ти собі на ніч, типу, їх заклеюєш, така, типу, і пішла спати. Ну, можливо. Я не буду казати, що це точно так. Але, ну, типу, як варіант, ну, типу, реально ж може бути. Замазала собі прищики і пішла. Або, можливо, та, чисто як грим. Так, далі ще є вже реально патчі, значить, це на ніс патч такий від чорних цяточок, напевне. Далі є, типу, на зону лобу і підборіддя, це теж по факту від чорних цяток. І є ще патчі під очі. От патчі під очі прям прикольно, можна буде намотити, що персонажка так, типу, в піжамці чилить після важкого робочого дня. Знову ж таки, можна ж мутити, типу, два варіанти піжами з патчами і без. Так, мені це подобається. Чоловікам теж додали маску на обличчя, я вже не буду прям її так аж сильно тицяти, вона така сама точно, як в жінок. Ну і всі такі самі штуки з патчами на обличчя. Якщо не помиляюся, воно все йде в гримі. Та, це все, всі ці штуки йдуть в гримі, якщо що. Маємо наверх ось таку кофтинку. До речі, теж виглядає, ну так, наче вона така шерстяна чи байхова, не знаю. Я не знаю, як пояснити тканину, про яку я думаю. Так, значить, тут де, типу, з апельсинчиком, з єдинорожкою, з хом'ячком, з зайчиком, з кавунчиком, просто з надписами брутальними. Далі йдуть однотонні варіанти, далі йде ще космос і йдуть ведмедики. Як я розумію, під ці штани, під цю кофтину йдуть ще в нас ось такі, йдуть ще ось такі штани. Цікаво подивитися, яка там резинка зверху. Ну, звичайна така резинка, нічого такого. Штани йдуть, відповідно, в тих же самих свотчах, що і верхня кофтинка, тому тут нічого такого особливого, і ось таку піжаму можна лишити Мануелю, в принципі, йому підійде. А далі в нас йде ще така більш класична сорочка з коротким рукавом. Тут вже йдуть спочатку однотонні варіанти, такі елегантні, далі йдуть ще варіанти теж такі піжамні. До речі, по-моєму, там насправді відрізняється від того, що в жінок є, і мені подобається, що прям в жінок одне, в чоловіків інше, але чоловікам трішки менше дали варіантів. Далі з місцями фіолетова, синенька, тут вже з рослинними мотивами. І ця теж, блін, оця з рослинними мотивами насправді дуже гарна, і Мануелю дуже личить. Ну і до цієї сорочки йдуть шорти. Я думала, будуть штанці, але йдуть шорти.
Шорти теж просто на резинці. Окей, шорти в тих же самих кольорах, відтінках, все те ж саме, плюс ті ж самі принти. І ось все насправді дуже навіть гарно виглядає. Піжамка мені подобається. Взуття чоловікам не додали, аксесуарів тут теж немає, а могли манікюр додати. Шкарпетки хоча б. В повний ріст чоловікам теж нічого не дали. Тому так, насправді об'єктів для чоловіків в рази менше, прям конкретно менше. Але самі піжами гарні. Тут нічого не скажеш. А ви ж діліться в коментарях, як вам набір з піжамкою. Мені в цілому він сподобався, але я, в принципі, не побачила чогось аж такого, що прям мені він обов'язково потрібен був би. Тому що так, для касу я користуюсь кастомним контентом і, в принципі, подібного в кріейторів, як на мене, досить багато, напевне. Хоча я не так багато завантажувала піжам. Але я точно можу сказати, що ці піжами я все-таки буду використовувати, як і всякі ці патчі, всі ці штучки. Я думаю, я знаю, куди їх застосувати. А тепер переходимо до огляду кіта з об'єктами для будівництва. В цілому, як я розумію, цей комплект йде в такому собі ретро-стилі. Почнемо з ось цієї імітації каміну. Чому імітації? Тому що тут якби немає самого вогнища, самих дров, щоб вони горіли, але сюди можна поставити інші об'єкти і, ну, знову ж таки, зробити імітацію каміна. В цілому цей комплект має кольори як темні, так і яскраві, і пастельні кольори, в тому числі, що мені дуже навіть подобається. Зразу ж тут можна бачити новий вмикач-вимикач, такий, типу, заокругленький, справді наче в ретро-стилі. Далі йде новенька вивіска, вона тільки в одному свочі. Зразу знизу можете бачити ще дерев'яні полички. Я ще не пробувала, як на них що нормально ставиться, але з об'єктів з цього кіта не сильно щось на них ставиться, якщо вже на те пішло, книжечки ще теж не ставляться. А ось якщо говорити про камін, то тут два місця, куди можна щось поставити. І, ну, мені насправді маловато, і чому я не можу в іншому місці поставити в іншу сторону щось на камін, мене це трішки дратує. Далі можете бачити постери. Це ось це все один варіант постерів, є з ілюстраціями, так мовити, з квітами, сердечками, різні варіанти, різні кольорові варіанти з надписами. І два ось таких варіанта, я не знаю, наче сонце засвітило. Далі йде ще ось такий наборчик картин. Це один об'єкт з пламбобиками, мені дуже подобається. Таку штучку прикольно десь в вітальні чи на кухні вішати насправді. Дуже подобається саме те, що тут є пламбобик, якщо чесно. Давайте далі будемо йти по меблям. Перше можна бачити ось такий тканевий пуфик. Далі в такому ж стилі, в такій же тканині і кольорах ось такі ось крісла. Далі можна бачити ось такі ось дивани з подушечками. Подушечки теж прикольно виглядають, і в них теж змінюються відтінки, і в деяких подушечок змінюються візеруночки можна бачити, є ось ця центральна подушка довга, вона то в клітинку, то не в клітинку. І далі ще ось такий ось диванчик в такому ж стилі, з такою ж тканиною, тільки менший за той трьохмісний, двохмісний диванчик з одною кругленькою подушечкою. Є ось такий ось килим, хоча мені він виглядає не як килим, а як викладена плитка. Мені більше виглядає це як викладена плитка, а не килим. В принципі, можна так його примістити на кухні, і думаю, він там класно впишеться, <laughs> насправді. Якщо далі йти по меблям, то є ось такі ось стільчики, теж такі, знаєте, трішки, наче старенькі дерев'яні стільчики. Далі йде ось такий круглий обідній стіл, нарешті якийсь такий більш базовий обідній стіл, круглий. Мені подобається. Далі тут можна бачити журнальні столики, теж в таких самих кольорових варіантах. Далі йдуть ось такі ось столики. Вони, знаєте, наче така маленька драбинка-табуреточка, яку ти підставляєш, щоб дістати на верхню полицю на кухні, <laughs> десь там щось сховано, або ховаєш від когось щось там, якесь печиво, щоб ніхто не побачив. Я зразу думала, що це взагалі штучка, щоб сидіти, але по факту це в тумбочках йде, ось цих приставних столиках. Тут зразу я виставила декор на тумбочки-столики. Є ось такі вазочки з тюльпанчиком. Ось так ось ближче вам покажу їх. Нічого так виглядають. Шкода тільки, що один тюльпанчик, але в цілому прикольний декор. Далі йдуть ще ось такі ось тарілки, миски з яблуками, різними червоними, зеленими, які вам подобаються. Далі, далеко не відходячи, тут в мене стоять свічки. Це такий собі набірчик з трьох свічок, теж в різних відтінках, з різними оцими в клітинку варіаціями кольорів. Не втомлюся повторювати, що я люблю свічки, я завжди рада будь-яким їхнім <laughs> варіаціям. Далі йде ось такий торшер, лампа, що цікаво, прикольно. Тут, типу, кнопочка вмикати-вимикати її на низу. Це прикольно виглядає, мені подобається. І в такому ж стилі три люстри різної довжини. Я не робила її в всіх кольорових свочах, тому що вона в таких самих кольорах іде, як і ця лампа на підлогу, котра ставиться. Але прикольно виглядає. Далі в нас йде трішки функціональних предметів, власне, ретро-радіо, яке просто дуже круто виглядає. Подивіться, як воно круто зроблено. Це, напевне, не тільки мій один з улюблених предметів в цьому комплекті. Я в цьому впевнена, воно дуже круто виглядає. Потім ідуть ось такі ось книжечки, типу з підставочкою. Ідуть як міні-полички для книг, функціонально, звичайно. Далі йдуть ще ось такі ось книжкові полиці. Ось це йдуть дві окремих, їх можна підставити і зробити більшу полицю, можна навіть ось так ось зробити, і це буде ціла така величезна полиця. І одна ось така. Якщо говорити про кольори, То, в принципі, вони не відрізняються від тих, які є в цілому в цьому комплекті, але трішечки менше, по-моєму. Але теж виглядає класно. Ну і по факту це всі об'єкти, це серйозно все. Все-таки це не expansion pack, і їх тут не так багато. Щоб показати, як ці предмети поєднуються між собою, я зробила ось таку ось кімнатку, ось таких ось більш пастельних, ніжних, нейтральних тонах, мені так захотілося. Використовувала, звичайно, я об'єкти тільки з цього комплекту, і, в принципі, ось так ось в мене це виглядає. Можливо, ще трішки поверну вам з іншої сторони, щоб показати. В цілому мені подобається. Можна дуже затишно оформити вітальню. В принципі, я можу сказати, що цей комплект я з великою вірогідністю собі придбала, тому що, як я говорила, я не використовую доп-контент для будівництва, а тут саме такі об'єкти, що непогано розбавили вже наявні в грі. І якраз таки для якогось такого затишного домашнього геймплею, династій, саме таких більш сучасних, чи, можливо, не сильно сучасних, а в ретро-стилі, якщо хочеться щось зробити. Але в цілому так, сам комплект класно підійде для оформлення якогось, напевне, сімейного навіть будинку. Обов'язково діліться в коментарях, як вам цей комплект, як вам попередній комплект, і як взагалі ви відноситеся до ось таких ось колаборацій розробників з крієйторами. Ну а тепер про розіграш цих комплектів. За традицією я маю коди на обидва з них і розіграю їх серед коментаторів під цим відео. Залишайте коментарі від 9 слів, а 19 листопада у вівторок, десь в час дня, я оголошу переможців. Коди активуються в EA App, взяти участь відповідно можуть користувачі ПК та Маків, незалежно від того, в якому регіоні ви зараз знаходитеся. Ну а на цьому дякую за перегляд, окремо дякую спонсорам каналу, котрих ви зараз бачите на екрані, за підтримку гривнею. Раптом ви хочете долучитися до них та отримувати бонуси, зробити це можна за посиланнями в описі до відео. Всіх цілую, обіймаю, скоро побачимось!